Перемоги. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава вільній Білорусі!
Дякуємо. Хочемо зазначити, що протягом декількох років архітекторами Ніною Шепітько, скульпторами Олесі, Олесем Сидоруком і Борисом Криловим було створено кілька зразків макетів скульптурної композиції пам'ятника, який до вибуху тисяча дев'ятсот сорок першого року знаходився у Успенському соборі над похованням Костянтина Івановича Острозького. Цьому передувала значна робота науковців заповідника, митців, громадськості. У дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятих роках пані Ніною Шепітько, Олесем Сидоруком та Борисом Криловим було створено головну частину скульптурної композиції пам'ятника з мармуру, який у дві тисячі двадцятому році, у тридцяту річницю незалежності України, разом з президентом Литви Гітанасом Наусєдою повернувся на своє законне місце, тобто був урочисто відкритий, це його була така перша частина цього пам'ятника. І в цій події ми бачаємо втілення історичної справедливості, адже вшанування славетного гетьмана то є наш моральний обов'язок нащадків перед пам'яттю та заслугами славних поколінь. Це посилює національну гордість і стійкість, сприяє глибокому розумінню свого коріння і єдності наших європейських народів. До слова запрошуємо Олеся Сидорука, Бориса Крилова та Ігоря Давидова. Будь ласка, автори цього пам'ятного барельєфу.
Щиро всіх вітаю. Знаєте, як спостерігаю і радію, як з кожним днем Києво-Печерська лавра все більше стає українською. І ще більше радію, що приймаємо в цьому участь. Дуже дякую вам, Максим Анатолійович, за ваші ініціативи і підтримку. І так склалося, що ми, у нас була мета така створити три меморіальні дошки. Це Литві, Польщі і Україні. І сьогодні ми якраз в Україні відкриваємо на Успенському соборі пам'ятну дошку Костянтину Івановичу Острозькому. І ця особа, звичайно, вона об'єднує наші держави, і це дуже символічно. Важливо дуже, що сьогодні в такі важкі для нашої держави часи ми робимо подібні проекти. Адже культура і наша історія – це є дуже мотивованим фактором в боротьбі проти агресора. І сьогодні, відзначаючи п'ятсот дев'яту річницю славетної перемоги над московитами під Оршею, хочу з певністю сказати, що перемогли тоді, переможемо сьогодні. Слава Україні!
Запрошуємо авторів зробити почесну місію і презентувати на широкий загал наших відвідувачів, воїнів, наших почесних гостей цей пам'ятний барельєф князю Костянтину Івановичу Острозькому. Будь ласка. Запрошуємо виконуючого обов'язки генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра пана Максима Остапенка вручити пам'ятні відзнаки для наших гостей.
Так, я хотів би, по-перше, хотілося б представнику
Пане посол, дякуємо вам, спасибі.
і надати нашим
Дякуємо. Спасибі.
і
Пану полку Кастуся Калиновського, пану полковнику.
Слава Україні!
Героям слава!
Живе Білорусь!
Спасибі. Дякуємо. І запрошуємо священиків Православної церкви України, отець Іоанн, здійснити чин освячення пам'ятного барельєфу великому князю Литовському Костянтину Івановичу Острозькому.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови цю пам'ятну дошку, щоб вона озброєна силою Твого небесного заступництва була для всіх, хто буде споглядати на нею, для корисною, для духовного і пам'яттю про істинні цінності і допомогою в Христі Ісусі Господі нашим. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Благословляється, освячується.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Нехай благословення Боже буде на цій пам'ятній дошці, і кожна історична постать, кожна історична подія, вона може служити для нас цінним уроком. І тому такі пам'ятні дошки, як сьогодні ми побачили, є зробленою, спорудженою, освяченою, може людське серце повернути до пам'яті тих істинних цінностей, які потрібно пам'ятати кожному українцю, кожному жителю цієї землі. Тому нехай і благодать, і благословення Боже сходить через всі ті надбання культурні, історичні, які ми маємо в нашому великому народі. Слава Україні!
Дякуємо, шановне товариство. Урочиста церемонія відкриття пам'ятного барельєфу князю Костянтину Острозькому завершена, але не завершуються заходи, тому що зараз ми вас запрошуємо до Успенського собору, де будуть покладання квітів до Костянтина Івановича Острозького, до його пам'ятника. І ми запрошуємо усіх присутніх. Також буде проведене відзначення відзнаками воїнів, наших захисників. І е, запрошуємо всіх пройти до Успенського собору через центральний вхід Успенського собору. Слава Україні! Дякуємо. І до загального фото, будь ласка, для історії, на згадку.
Все. Да? Мне говорит, что тут в другом мероприятии. Чуєш, чуєш? Э, Посла и Остапа. Привет, Адику. Я не скоро. Це буквально чуть-чуть, я отвечаю.
Сейчас. Да, йду. До кого? Ну.